Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас другий день челенджу, і ми починаємо його сидячи ніжки навхрест. Підкладаємо подушку під стегна, якщо коліна не опускаються або скруглюється спинка. Робимо вдих, робимо оберт плечима, з видихом стягуємо їх вниз, заплющуємо очі і в цьому положенні, розслабляючись, трохи налаштуємось на практику. Спокійне природнє дихання, спостерігаємо за цим процесом. Чудово. Розводимо ручки в сторони в килим, робимо вдих і робимо оберти руками в плечовому суглобі. Вдих вперед вгору, видих назад. Плечі не підтягуємо до вух, рухаємось у власному темпі. Чудово. Підтягуємо праву руку до себе, витягуємо праве плече, плечі знов не підтягуємо до вух, шия довга. Змінюємо ручки, підтягнули ліву, витягнули ліве плече, спинка рівна. Чудово. Заводимо ручки за спину, збираємо замок, прокручуємо плечі і штовхаємо замочок вниз, плечі вниз, розкриваємо грудний відділ. І м'яко порухали головою, тягнемо до правого і до лівого плеча. Обережно у власному темпі, поступово. І знов плечі відтягуємо від вух, контролюємо цей момент. Чудово! М'яко відпускаємо замок, вкладаємо долоні на коліна і робимо кішку-корову в цьому положенні. Вдих, прогин в грудному відділі, видих, скруглення, задні ребра штовхаємо назад. І ще вдих, прогин в грудях, лопатки разом, плечі вниз. Видих, гарне скруглення, підборіддя до грудей. І ще повторили. Чудово. Повертаємось в нейтральне положення і робимо оберти хребтом довкола стегон. М'яко покрутили в одну сторону Вдих вперед, видих назад. І ще раз вперед, видих через скруглення назад. І змінюємо напрямок. Покрутили в іншу. Добре витягуємо спину, підключаємо стегна. Чудово. Повертаємось в нейтральне положення. Виштовхуємо праву ніжку в сторону, стопа на себе. Правою долонею чіпляємось за лівий ахіл. Підіймаємо ліву руку вгору, вдих. Видих, нахиляємось до правої ніжки. Плечі відводимо від вух, м'яко витягуємо лівий бік, можливо, занурюємось під ліву ручку, дивимось в стелю. Вдих, підіймаємось вгору, змінюємо положення ніг, лівою долонею чіпляємось за правий ахіл, права ручка вгору, вдих, видих, нахил до лівої ноги. Стопа натягнута на себе, плечі вниз від вух, витягуємо правий бік. Вдих, м'яко повертаємось в центр, згинаємо коліна, стопи в килимок ширше за стегна, спинка рівна, і ми з видихом опускаємо коліна праворуч, кути 90 градусів в стопах і в колінах. Вдих, центр, видих ліворуч. І ще порухались м'яко у власному темпі. Контролюємо кути 90 градусів, без болю в колінах, в стегнах і пробуємо не відривати стегна від килимка. Спинка рівна. Вирівнюємо ліву ніжку, стопа на себе, праву стопу заводимо за ліве коліно, підтягнули, спинка рівна. І з видихом ідемо в скрутку, чіпляємось лівим ліктем за праве коліно і дивимось за праве плече назад. Плечі вниз, маківка тянеться вгору, дихаємо. М'яко повертаємось в центр, розкрутили ніжки і змінюємо напрямок. Права ніжка в сторону вирівняли, ліве коліно заводимо за праве, стопа на себе, робимо вдих і з видихом скрутка ліворуч. Чіпляємось правою ручкою за ліве стегно, дивимось за ліве плече, права стопа на себе.
Чудово. Вдих, повертаємось в центр. Коліна зігнуті, стопи разом. І по черзі вкладаємо коліна ліворуч, праворуч, компенсуючи розкриття в кульшовому суглобі. Чудово. М'яко порухались. І сідаємо ніжки навхрест, незручний навхрест, некомфортна ніжка попереду. Робимо глибокий вдих через ніс і акцентний видих через рот, через ха. І відпускаємо всю напругу з тіла. Робимо 3 глибокі вдихи-видихи, максимально себе розслабляючи. Вдих, ручки через сторони вгору. Видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.